Історія про те, як я подарувала своїй класній керівничці подарунок за дві тисячі гривень, а вона його пр- е, загубила. Це був дев'ятий клас, час приблизно десь до Нового року, грудень місяць, і ми вирішили зіграти в тайного Санту. Більше ніколи я не буду грати в цю гру. Староста роздрукувала листочки з нашими іменами, і також туди ще входило ім'я нашої вчительки. Вона їх кинула в шапочку Діда Мороза і підходила до кожного, і той хтось витягував ім'я людини, кому, е, якій він мав подарувати подарунок. Підходить вона до мене, а з нашою старостою не можна було домовитись абсолютно ніяк. Ну, це дев'ятий клас, було таке, що е, тому подобається той, тому той, але не можна. Вона каже, е, все має бути по-чесному, просто підходила і що витягнеш, то витягнеш. Я запихаю руку, думаю, боже, будь ласка, м, з ним, з тими хлопцями, ви понімаєте? Мені головне, щоб було, е, щоб там не було ім'я нашої вчительки. Я запихаю руку, витягую, дивлюся. Йо, Наталя Іванівна. Я посивіла в ту секунду, думаю, капець. Пройшло пару днів, ми з мамою пішли е, в- ну, типу, в мага- по магазинам, думаємо, боже, що ж купити? Це занадто дешеве, це занадто, ну, типу, для якоїсь дитини, не для вчительки. У мене очі розбігаються, я не знаю. Вибрали ми якусь ароматизатор чи що, він коштував дві тисячі гривень, тому що там ще було багато входило туди в наборчику запахів чи що, коротше, я не знаю, і пахне, і набирається, і в хаті прибирає, їсти готовить. Все і зразу. Я його запакувала, приліпила ім'я нашої вчительки, думаю, все, клас, положила під ялинку і сижу, мовчу. Я витягую свій подарунок, ну то вже прийшов той день, я витягую свій подарунок, там е, мені попались три кремчики, ну, типу, з різними смаками, ой, цими запахами. Витягує в кінці, в самому кінці витягує наша вчителька подарунок. Вона його не встигла роз, е, ну, типу, розпечатати, тому що ми далі мали йти, е, якась дискотека там була, щось таке. Ми всі класом туди рванулися, вже забули за ті подарунки. На другий день ми приходимо, а я не знаю, відкрила, не відкрила. На другий день я приходжу в школу, я прийшла сама перша чогось, відкрила клас, приходить вчителька. Я кажу, ну, думаю, спитаю, так, знаєте, типу, намікну. Е, кажу, що вам там попалося, кажу, понравилось чи ні? Вона каже, пристав, а в нас була ця дискотека, і після того вчителі, ну, в нас вчителі жили далеко від школи, і там е, той підвезе того, той того. Вона каже, боже, їхала з нашою вчителькою з української мови, каже, в машині десь оставила подарунок, не знаю де. Думаю, йолки-палки, ти ж, ну, м, знайшла, що придумати, ви понімаєте? Думаю, я кажу, ви пошукайте, пошукайте. Вона, да-да-да, пошукаю. Мені, каже, так інтересно, що там було, боже, не, не знаю, де поділа. Думаю, щоб тобі добре було. На другий день приходжу, знов сама перша, знов з вчителькою. Кажу, що там, кажу, знайшли ви подарок? Каже, ні. Я думаю, капець, могла подарувати якісь носки з оленями і було би нормально. Там і шапки дарували, якісь футболки, ну, типу, з принтом Діда Мороза. Коротше, якусь таку ерунду, а я так запарилась, а вона його згубила. Ну, це капець.